Всім привіт! Я Віталіна. Ви на каналі Ukrainian Cottage Life. На дворі вже кінець жовтня. Квіти радують останнім цвітінням, листя на деревах позолотилось, а останні дні жовтня радують теплою та похмурою погодою. А ми з вами приберемо клумби, підготуємо дерева до зими, а також виберемо насіння гарбуза. Що ж, дивимось. Вже середина осені, а наче ще вчора було літо. Ось і почались осінні роботи в саду. Прибирання клумб – одна із запланованих і обов'язкових у списку на вихідні. Потрібно позрізати квіти, що відцвіли, а це сухостій піонів, позрізати та почистити півники, хризантеми, бо у них уже почали осипатися пелюстки на квітах, морозник та багаторічну астру, прополоти траву, що залишилась. Скільки в мене клумб і які вони, я розповідала в літньому відео. Кому цікаво, посилання буде в описі. В цьому році осінь видалась напрочуд теплою, і квіти радували мене майже до кінця жовтня. Мені так подобається ця алейка. Тут у мене ростуть багаторічні астри, півники та плетнисті троянди. Для мене осінньо-зимній період – це період планування того, що я хочу додати або змінити в саду. Люблю осінь за її різнобарв'я, тільки восени можна побачити різноманітні відтінки жовтого, червоного, зеленого кольорів, створених природою.
На відео здається, що все дуже швидко, але на прибирання клумб у мене пішло декілька днів. Це клумба перетримки. Тут я саджаю рослини тимчасово, поки не визначусь з остаточним місцем. Також тут висаджую укорінені живці для розростання кореневої системи, якщо в місці постійної посадки важкий ґрунт. Готую спеціальну фарбу для дерев. Дерева фарбую не для краси, а в профілактичних та доглядових цілях. І перше – це захист взимку від морозобоїн, друге – протравка грибків та шкідників, які можуть поселитися в корі дерева, третє – це прибирання моху. У мене на деревах він почав з'являтися. Це спосіб експериментальний, тому повторювати чи ні залишається на ваш розсуд. Щоб приготувати фарбу, потрібно сама садова фарба, я взяла в магазині ту, яку була, один кілограм, вода один літр, мідний купорос п'ять грам, сечовина п'ять грам. Всього фарби виходить два літра. Для моїх дерев цього виявилось якраз достатньо. Перед нанесенням фарби на дерева їх потрібно підготувати. Тож вигрібаю листя з-під дерев та вириваю траву.
Фарбу наношу на стовбур до першої розвилки, але якщо є якісь проблемні зони, наприклад, тріщини, грибкові інвазії, їх теж треба зафарбувати. Фарбую в два шари. Перший шар після висихання, другий. Сподіваюсь, в наступному сезоні мій садок порадує врожаєм. Природа вдячна, коли ми про неї піклуємось. Урожай голонасінного гарбуза видався гарний, тому потрібно вибрати насіння. Осінь – це пора різних смаколиків, в тому числі різні страви з гарбуза не є виключенням. Мені полюбився гарбузовий крем-суп, печений гарбуз з прянощами. Куди ж без традиційної гарбузової каші? Пробувала навіть гарбузовий лате. А ви полюбляєте гарбуз? Напишіть в коментарях.
Щоб вибрати насіння з гарбуза, потрібна сокира, можна взяти маленьку, трохи часу та вправність рук. Хочу розповісти про користь гарбузового насіння. В склад насіння входить вітаміни А і Е, корисні для нігтів, шкіри та волосся, що є важливим для жіночого здоров'я та краси. Також насіння гарбуза мають протигрибкові, противірусні та протипаразитарні властивості, нормалізують сон, покращують роботу серця та підтримують імунітет. Також виводять токсини і важкі метали з організму. Це чудовий суперфуд, який можна додавати в салати та випічку. На вулиці піднявся сильний морозний вітер, тому швиденько вибираю насіння і біжу в хату грітися та буду ставити насіння сушитись. Брудна робота зроблена, можна насолоджуватись результатом. Обожнюю тепло від груби, воно не зрівняється ні з чим. Це тепло проходить прямо всередину і пригріває до кісточок. Вогонь майже догорів, і температура ідеальна для просушування насіння. Насіння висушене. Яке ж воно ароматне, смачне і в міру хрустке. Кому сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь. Буде ще багато цікавого. До нових зустрічей!